Всім привіт! Вертаюся я з карпової риболовлі і не можу я не заїхати на своє озеро, де я ловлю блугіла на спінінг. Підемо в розвідку, подивимося, чи він сьогодні активний. Ось це чудове озеро. І я звідси бачу активність риби на поверхні. Я спробую вам приблизити. Можливо, ви побачите. Понаблюдайте за водою, і ви все поймете, про що я говорю. Бачите, виходи, і він зверху. Спробуємо його половити зараз. Я вже його бачу. Я вже бачу, як я закидаю спінінг. І ще от декілька слів би хотів сказати, що на цьому озері, якщо подивитися вліво-вправо, то не видно риби. І тільки під цим деревом, бачите? Тільки під цим деревом вона кормиться і гуляє. Видно, да? Тихесенько спробуємо підійти і закинути вудочку. Я вже бачу, як вона гуляє. Слухайте, ну беса нема, це чисто по блугілу. Bluegill на спінінг. Бачите? Добре, не тратимо час. Ось таке чудове озеро, воно вам знайоме. Беса я тут не ловив, но блугіла вже такого до пів кіло наловив багато. Ви всі бачите. Ці відео, які я викладав, просто його тут тьма тьмуща, він просто кишить тут біля берега. Добренько, починаємо ловити. Ну що тут сказати? Озеро, як завжди, мене дуже тішить. Вчора заїжджав на Fox River подивитися, що там робиться. Ну, ходить рибка, но дуже велика течія. І я ще не приспособився, як на ньому ловити. А на таких озерах, звісно ж, я розумію, де її шукати, як її ловити. Блугіла просто дуже велика кількість. Він надзвичайно активний. Потрібна просто поверхнева якась приманочка. Бажано з тройниками, тому що в нього маленький ротик, щоб він зачепився. Є, є. Ви це бачите? Та він валить як бес, і він з кожним разом все більше і більше.
Дуже багато часу займає витягування гачка з цього блугіла, но мені дуже приємно їх ловити. Такі вони активні, кайфові. Як вони клюють класно, це просто не передати. Хижак, звісно, на висоті. Ставте лайк, якщо подобається така рибалка. Я просто бачу, як він біжить за воблером. Подивіться, як він ходить, як він щось збирає з поверхні. Зараз побачите. Бачите? Просто якесь листячко впало, і він вже атакує. Просто всюди, всюди всплески його. Ви це бачите? Є. Ви це бачите? Слухайте, ну ось такого розміру блугіло я завжди радий. Б'є. Б'є, не може догнати. Не може сісти, бачите? Прямо за попором. Вода розходиться, бачите? От він стоїть просто під наживкою. Дуже активний блугіл. Ще би нам трошечки менший тапватер. Це було би просто. Ви бачили це? <laughs> Ви уявіть, який він активний. Це просто капець якийсь. Це просто щось з чимось. Просто не сідає, він б'є, я чую по вудочці, але не сідає. Бачите, доганяє. Бачите, прямо б'є по цьому. Бачите? Просто не сідає.
Ви це бачили, да? Як він доганяв і хлюпався, але не сідав. Я надіюсь, я зазняв, як він доганяв, бив по воблеру, всплески йшли, але він не міг ніяк сісти. Просто завелика приманка. Ну, він дуже активний, він просто активний такий, що в мене просто немає слів. І ось знов б'є, бачите? Я надіюсь, це було видно. Знов удар, знов вдарив. Ви бачите? Дивіться на поперок, як він доганяє, бачите всплески? І він просто не сідає. Клас. Просто кайф. Не рибалка, а кайф. Знов доганяє. Бачите, підкидає і не може ніяк сісти. Тупо підкидає воблер. Б'є його знизу, а сісти не може. Так, спробуємо закинути ще раз. І зловити наступного. Зразу атака. Просто миттєво. На зупинці. Тобто я тяну воблер, тільки зупиняюсь, і зразу він б'є. Не сідає. Є. Ух ти що! Який ж він бій дає. Та ти що? Та ви що? Чи це бес? Ні, це блугіл. Ви подивіться на ці розміри. Це просто атас якийсь. Я просто в шоці. Це велетенський блугіл. Він як дві ладоні. Подивіться. Ось це такого розміру блугіл. Він жирний, широкий. Це просто не можу витягнути. Ось така от рибка нам клює сьогодні. Чому я дуже радий. Малюк. Добре, закидаємо далі.
<laughs> Ось так от.
Як він б'є.
Та ви що? Подивіться, подивіться, який монстр. Ви просто погляньте на ці розміри. Подивіться. І ви бачите, який він активний. Він похлюпається всюди. Спробував крапі приманку поставити. Це ось такий віброхвостик малесенький. Ну і клюнув блугілчик, але він дуже маленький. Це зовсім не ті блугіли, які я щойно ловив на поверхностний воблер. Але покльовка просто миттєва. Просто миттєва. Тільки закинув, зразу бух, удар. Ну, звісно, маленьких блугілчиків більше, ніж великих, тому він зразу і взяв. Знов, знов, бачите? Ух ти що, це вже більший. Міняю я свою вертушечку, щось вона дуже підбуксовує. Десь підржавіла чи що. На мій топчик. Самі бачите, що вона ходить по поверхні водойми. Тому спробуємо половити на мій поверхневий воблер. Звісно, він не того розміру, що нам потрібно, але тим не менш він поверхневий, а це якраз те, що нам потрібно. Бачу, як іде за ним і боїться атакувати. Боїться атакувати його. Добренько. Щось щипає, щипає за хвостик, не може ніяк сісти. Слухайте, який тут величезний блугіл. Який ж він великий тут. Я просто його бачу, як він винирює, кого він розміру.
Б'є. Не може догнати. Опа, підсів. Ха! Ви це бачите? Ви подивіться, якого він розміру. Це просто відлетів. Ну нічого, нічого, зараз зловимо. Ех ти красунчик. Ух ти красунчик. Який же він великий. Подивіться. Дивіться на цього звіра. Просто атас. Ось такий красунчик. Ну ось так я половив блугілчика. Була досить непогана рибалка. Якщо вам також сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися. Всім пока, я додому.